Доброго ранку, дорогі друзі, підписники мого каналу, гості каналу. Сьогодні я запрошую вас в царство ірисів. Подивіться, яке буйство цвітіння цієї квітки. Сьогодні перше червня, іриси розкрилися майже повністю. Деякі з них навіть уже ухитряються перецвісти. Вони вже цвітуть десь більше тижня. Але все-таки в даний момент цвітіння дуже інтенсивне і дуже таке ем, царське, я б сказала. Ну, царство, царство моїх півників, царство ірисів. Сьогодні вони виконують першу скрипку в моєму саду. Отакі красиві, отакі святкові, отакі вони незвичайно чарівні, наскільки вичурні краї, наскільки виражена кучерявість от у цього ірисика на його центральних і бокових пелюстках. Як поєднується органічно кольори, кольори і фіолетовий, і помаранчевий, і є таке от сіреньке, сіреньке, сіреньке опилення на краях. А на задньому плані, як ви бачите, квітує люпін. Цей люпін розцвів трошки пізніше, бо йому троянди створюють затінок. От із південного боку тут розташована троянда Еден Роуз. Вона скоро теж буде квітувати. Ця троянда доволі велика по своєму розміру, вища мого зросту, більше двох метрів у висоту. І ця троянда створює затінок з півдня для люпіну, тому він розцвів трошки пізніше. А з східного боку алоха, вона теж ще вища. І з північної сторони це барок. От таким чином цей люпін запізнився в своєму цвітінні. Ви бачите кольори лососів, лососєвий, ви бачите е, такий голубий, голубі тони і Незвичайно молочно-жовтий колір люпіну, який отам іще на задньому плані він не зовсім розкрився. Ну от збільшимо, наблизимо його, от такий от він інтересний. Коли він розкриється повністю, тоді подивимося на нього ще раз. А зараз все-таки полюбуємося ірисами. Як органічно поєднуються кольори жовтий і синій. От у цьому місці в мене росте кущ жовтого ірису, такого інтенсивного, інтенсивно-жовтого забарвлення. І синій ірис. Синій підкреслює чарівність і ніжність жовтого. На фоні синього ми бачимо, жовтий аж світиться. Який святковий вигляд має жовтий колір. Темно-синій підкреслює цю святковість. І в той же час оце світіння жовтого, оця яскравість його підкреслює насиченість синього кольору. Синього кольору з таким трошки відливом у фіолетовий. І поряд з ними іще кущ от такого от кучерявого, як я кажу на нього, мого любимого ірисика. І от подув вітерець, і наді мною вітає така хмаринка, я б сказала, навіть не хмаринка, а хмара ціла аромату ірисів. Як же вони ніжно пахнуть! Дорогі друзі, я хотіла створити сад, який безперервно цвів би. І от таким чином я і старалась садити рослини. Ну, практично треба садити всі квіти для того, щоб тебе сад цвів безперервно. В якійсь мірі я добилася цього ефекту. І от одні квіти змінюють цвітіння, змінюються на цвітіння інших. І ті самі іриси, вони цвітуть не всі одночасно. Хоча в цьому теж є свій шарм, коли цвітуть вони всі одночасно. Подивіться, яке буйство цвітіння, яке багатство. Да, це царство ірисів, і я вас не дарма запросила в царство ірисів, бо я зараз в царстві ірисів.
І от вони розташовані поряд із почвопокривними трояндами. Вони ще зараз тільки в процесі бутонізації, а скоро вони прийдуть на зміну нашим галантним кавалерам ірисам. А у підніжжя оцих почво, ґрунтопокривних троянд ви бачите бордюр із лаванди і спіреї. Кущики лаванди і спіреї чергуються. От перед вами зараз кущик спіреї, який випустив отакі от пагінці довгенькі, нові. І ви бачите, там є багато заложених таких бутончиків квіточок. Ну, а далі йде кущ лаванди. І знову кущ спіреї, кущ лаванди. Ну, а там далі, ви бачите, чергується лаванда із гвоздикою. І ось ця гвоздика скоро буде теж квітувати. Подивіться, який фейерверк бутонів спрямований догори, до неба, увись, висоту десь. От вони так ідуть. Ну, я вам хотіла показати іще і інші іриси, які в мене розташовані дещо в іншому місті. Я вам уже говорила, що я хотіла створити сад безперервного цвітіння, тому іриси в мене ростуть скрізь. Давайте перейдемо до іншого боку. От тут у мене є така потаємна доріжка, по якій я ходжу і ходить моя собака Ліра. От ви бачите посаджений кущ Black Tower, бузина чорна. Вона ще маленький кущик. І за цим кущиком отака от стежечка. А тут біля паркану із сусідом у мене розташовані теж іриси. Ну, а деякі з них вже розквітли. От, наприклад, цей. Подивіться, який він рябенький. Він симпатичний. Він отакий собі, отакий собі, в таких собі веснушечках ніби. І знову бусковий. Він такого високого зросту в мене.
Ну, а за ним різноманітні іриси, які ще тільки збираються розцвісти. І знову ж таки на фоні тамариксу, ви бачите, розкривається отакий чудовий, отакий в коричневих тонах ірис. Тут ряд піонів, які будуть квітувати після ірисів. І на підході троянди. Це сімпаті. Дивіться, яка вона висока. Це плетиста троянда. Вона у нас знаходиться на такій от опорі металічній, в вигляді такої чаші. І от в свою чергу жде троянда Сімпаті. Ну і от ми перейшли на лавандову доріжку. В кінці лавандової доріжки отут от у мене отакі ще квітують іриси. І впродовж лавандової доріжки ви бачите різноманіття інших ірисів. От, наприклад, такі голубі. Ніжно-ніжно-голубі. Центральні пелюстки більш інтенсивного забарвлення, а бокові оці борідки, ой, які вони ніжно-ніжно-голубі, як хмаринки. І на кінцях пелюстків такий собі ненавязчивий завиток. Розцвів шах султан. Оцей ірис має доволі великий розмір. Якщо я підведу свою долоню, то порівняйте, якого розміру ця квітка. Досить велика. І от інший ще шах султан. А в цьому місці більш інтенсивного синього кольору ірис, насичений.
А поряд з ним ніжний, ніжно-голубий. І тут троянда Гантершпас. На листочках цієї троянди іще залишилась ранкова роса. І ось розквітають іриси. А тут вони вже в повному розквіті. Поєднання голубого і жовтого – це неперевершено. І ви чуєте, як гудуть бджоли, трудівниці. Вони з самого досвідку збирають нектар, збирають пилок, щоб створити такий божественно смачний і корисний продукт, як мед. Там у вуликах відбувається цілий научно-технологічний процес. Наскільки це все складно і наскільки це все природньо. Дорогі друзі, от такий чарівний період року, коли цвіте багато-багато різних квітів і обіцяє цвісти в майбутньому. Ну, ось ви бачите, доріжка із лаванди і чебрецю. І лаванда, і чебрець має дуже неповторний такий і дуже приємний аромат, ніжний аромат. І ось чергування лаванди і чебрецю – це природнє поєднання таке. І ви знаєте, дуже і дуже приємний аромат в саду від цих квітів. Раджу вам садити і поєднувати такі рослини. Ну і ось наперстянка. Вона буде якогось світлого кольору. Е, ну, скоро зацвіте, подивимося. А тут квітують уже піони. Ранній піон. Ранній піон поряд із пізніми піонами, які теж стоять із бутонами. Але в мене є деякі кущі, які по якійсь причині не хочуть бутони розкрити. Не хочуть, вони в них присихають. Причину не знаю. Ну тут, наприклад, хороші бутони, великі.
А ось є кущі, які не хочуть рости. І ось, наприклад, подивіться, кущ, скільки бутонів, і всі вони обіцяють розцвісти, розпуститись, а ось поряд кущ. І тут чогось бутони не розпускаються, не знаю, в чим причина. Хоча, хоча е, поряд себе прекрасно почуває кущ, і догляд однаковий. Ну, про піони колись поговоримо пізніше. Якщо у вас є якісь поради, я буду дуже рада їх чути, ваші поради. Пишіть, коментуйте, як правильно, можливо, я щось не так роблю з піонами. І от все-таки вертаємося до ірисів. Які ж вони чарівно красиві. Дорогі друзі, і ось перед вами люпін, який я вам уже демонструвала не один раз. От він змінює свою окраску. І подивіться, із отого ніжно-рожевого утворилися такі от суцвіття, які мають включення темно, скажімо, бордові навіть, рожеве поряд із темно-бордовим. Дуже така пишна квітка, суцвіття набите, а поряд з ними інший сорт, один кущик. І як жартуючи мій чоловік сказав, він у нас зозулястий. Так, є таке, такий вираз в українській мові – зозулястий. От подивіться, от синє і з білим, рябенький такий. Ну, нехай він буде зозулястим. Ось перед вами схилилася троянда Дітер Мюллер. Ця троянда дуже і дуже запашна, і дуже красивий колір. От розцвіте вона, а вона скоро буде розквітати. Подивіться, вже бутони ось-ось-ось розкриються. І вона розкинулася всі боки, а за нею Наваліс, Акрополіс, Паоло Пейроні Джандір'єрі. І от із цього північного боку тут Глайнборн, англічаночка. Ну, вона досить себе непогано почуває. От розкинулася, і тут такі зарослі утворились. А це Ешрепша, Ешрепша, Ешроп Шерлет. Вибачте, щось язик у мене <laughs> заплівся. Ну, вона теж англійської селекції, Остінка. Ну і от поряд з ними ви бачите Віолетта Парфюм. Ну, Віолетта Парфюм вигнала свої е, е, пагони, вони такої висоти, що я затрудняюся сказати. Ну, три метри точно є, а може і більше. В небі вона десь, ну і в цьому році вона з бутонами. Це ароматна троянда. Чому я сказала з бутонами в цьому році? Тому що у минулому році вона капризувала і чомусь не цвіла. Ну, от перед вами ще одна троянда, яка нарощує зелену масу і в неї йде процес бутонізації, це Лавілла Кота. Теж раджу всім посадити в саду, ви будете дуже задоволені цією трояндою. Цвіте вона круглий ну, сезон, скажімо так, весь час цвіте. Ну і тут знову ж таки поєднання лаванди внизу і гвоздики. Ну, от тут рожева гвоздика вже потрошку починає розкриватися. Ну, ще того ефекту немає, який очікується. Ще вона не розквітла повністю, але скоро це станеться. От царство моїх ірисів. І ще раз підкреслюю, садіть цю квітку, поєднуйте всі квіти, вони доповнюють своїм цвітінням, і сад у вас завжди буде привітний, квітучий і от такий от не сумний, а радісний. Бо кожна квітка, вона вміє порадувати душу садівника. От подивіться, як розкривається кліматіс, якого розміру кліматіс великого. Так, ця квітка, вона мене приємно дивує, вона стає все більша і більша. Дуже приємний, приємні тони. От такий от приглушений голубий колір. В цьому куточку мого саду зараз продовжують квітувати маргаритки. Як же вони довго цвітуть? На дворі ще мороз, а вони починають уже квітувати. І от зараз перше червня, а у них продовжується буйство цвітіння. Ну чому ж таку квітку не садити в саду? Ваш садочок буде не сумний, у вас садочок буде квітучий. А отут проривається через кущ троянди Ясколка. Вона, ну, дуже любить заповзати на території сусідніх квітів. Але вона прикриває оті місця, де немає листочків і нема де квітів, тому не псує загальної картини. І от вона розмістилася у підніжжя такої троянди, як Браун Піксель. А тут поряд із цією трояндою Май Мюнхен. Це е, троянди селекції німецької Кордес. Отже, у підніжжя Кларет Браун Піксель розташована ясколка, а поряд з ними теж Кордес, е, питомника Кордес, селекції Кордес, Май Мюнхен. Яскрава досить роза, троянда. Так, ну і тут хтось на сонечку гріється. Хто це таке гріється? Це моя лірочка гріється. І голівку вона поклала під оцей розкидистий листочок хости. Ліруська, пропусти мене. Ні? Обходить? Ну, добре. А в цьому, в цьому куточку саду мого теж розташовані іриси, ну вони будуть трошки пізніше цвісти, так як тут затінок. Хоча оцей синій за таким от оксамитовим відливом уже розпускається. Тут у мене ще розташовані, розміщені і ростуть такі от інтересні зелена, вічно-зелена така рослина Сантоліно. В умовах Київської області вона зимує нормально, як ви бачите. З одної рослини я посадила сім штук, ну, деякі більші, деякі менші, але всі вони прийнялися, всі вони ростуть. Хоча сантоліну, воно, ця рослина, вона любить сонечко. Ну, я посадила її впродовж цього квітника, в надії, що він розростеться і буде все гарно квітувати і тут. Отже, тут іриси ми будемо дивитися трошки пізніше, коли вони будуть розцвітати.
З цієї сторони будинку теж розташовані іриси. Ну, деякі з них іще е, тільки намагаються розцвісти, от, наприклад, цей абрикосового кольору. А деякі з них уже інтенсивно цвітуть. От, наприклад, оця от група синіх і фіолетових ірисів. Тут сонечко припікає, то вони вже тут потихеньку, навіть деякі вже з них і перецвітать надумали. Дуже ніжна квітка, вона сонці швидко відцвітає. Дорогі друзі, в цьому, в цій частині садочку мого є ще цілий ряд ірисів. І от вони зараз якраз розкриваються повністю. Постараюсь наблизити. І от така от група квітуючих різнокольорових ірисів. Вони створюють таку барвисту різнокольорову палітру в моєму саду. Ну, звичайно, можна садити по тонах, можна садити і всі вкупі, якщо ви хочете бачити одночасно отаке от різнобарв'я. Ну, по правді кажучи, я не підтасовувала нічого, а по мірі того, як вони купувалися, так вони й садилися. Це було вже давно, і я їх відсаджую сюди, щоб якось омолодити кущі. Але, скажімо, цей рядочок залишився до цього часу. От лірочка прийшла вже в холодочок, бо сьогодні на дворі буде тепло, я так розумію. Скоро будуть квітувати й троянди. Ось перед вами шнеєвальцер. Ви бачите, шнеєвальцер має вже такі досить великі бутони, які намагаються навіть розкриватися потрошку. А поряд з ним ще одна троянда Еден Роуз.
Ну от, я намагаюсь вверху е, вам показати бутон, який теж ось-ось розкриється. Ну і квітує у підніжжя, знову ж таки, троянди, яка називається New Dawn, це штатовської селекції. Ось така от вона розкидиста. А в підніжжя її я посадила троянду, просто не було де посадити. Мері Роуз. Теж вона мені дуже подобається, теж вона ось має скоро розкритися. Ну і це все каймляється от такою от красою в вигляді квітуючого чебреця. Ну, на цій нотці я буду закінчувати, дорогі друзі. Всім дякую, хто мене дивиться, хто ставить мені лайки, хто пише свої відгуки, ділиться своїм досвідом. Дякую всім за те, що ви заходите на мій канал, підписуйтесь, хто ще не підписався. Не забувайте натискати на дзвіночок. До побачення, до нових зустрічей. Всім вам миру і квітучих садів. З вами була Наталія.